Як тато вішав фотографію.
Мама і тато зробили нову фотографію Пеппи і Джорджа.
Ми повісимо цю чудову фотографію на стіну.
Я повішу. А ви ж знаєте, у мене золоті руки.
Ти точно зумієш?
А вже ж! Треба забити цвях і почепити фотографію.
Прекрасно. А я поїду провідаю бабусю й дідуся. До вечора. Лише не зруйнуй будинку.
Я? Хо-хо-хо.
Бувайте.
Бувай!
Бувай! <laughs> Тату, можна ми тобі допоможемо?
Дивіться, я покажу вам, як треба вішати фотографію. Спершу треба взяти рулетку. І олівець. Саме сюди я забиватиму цвях.
Дивися, стіни не зламай.
Хо-хо-хо. Беремо молоток і цвях. Дітки, відійдіть і подивіться, як працює майстер.
Тато свин збирається забити цвях у стіну.
Тату, стіни не зламай.
Хо-хо-хо. Не кажи дурниць, Пеппо. Це просто... Ой, такого не мало бути.
У стіні з'явилася велика тріщина.
Ой, тату, ти зламав стіну.
Крихітна тріщинка. За фото її не видно. Диви.
Тріщину добре видно, тату.
Так. Я витягну цвях і замажу тріщину.
Не зруйнуй будинку, тату.
Хо-хо, не кажи дурниць, Пеппо. О, о, він вилазить. О!
Ну, тату, тепер ти й справді зламав стіну.
Мгм.
Думаєш, мама не помітить?
На жаль, це неможливо.
Бігом, Джордж.
Що вони роблять?
Тату, ми тебе бачимо.
Татові треба полагодити стіну до повернення мами.
Цеглину, будь ласка.
Спершу тато закладає дірку цеглою.
Готово.
Потім накладає шар штукатурки.
Хо-хо-хо, це просто.
А тоді фарбує стіну.
Як нова.
Дірки нема.
Ура!
Але який вони влаштували безлад.
Ой-ой-ой, треба прибрати, поки мама не повернулась.
Спершу тато свин швидко миє Пеппу і Джорджа. Потім Пеппа чистить підлогу, а тато свин складає інструменти.
Мама!
Мама свинка вдома.
Мама! Мама приїхала.
Вдавайте, ніби нічого не сталося.
Привіт.
Привіт. <laughs>
Що ви тут робили?
Та нічого.
Так, я бачу, на жаль, нічого. Я думала, ти фото повісиш.
Через оту халепу тато забув повісити фотографію.
О.
Що ж, я не мастак, та я впевнена, що це не важко. Готово.
Так і справді не важко.
А коли це робив ти, тату, здавалося дуже важко.
Тсс, Пеппо, нікому не кажи.
На пляжі.
Пеппа і її сім'я їдуть на пляж. Пеппа і Джордж дуже люблять бувати на пляжі.
Оце ми набрали речей. Хоч би ми потім нічого не забули.
Парасоля, сумка, рушники, відра й лопатки і надувний м'яч.
Добре, перш ніж гратися, треба намаститися кремом.
Сонце дуже пече, тому треба користуватися сонцезахисним кремом.
Я випробую наш м'ячик. Наче скаче. <laughs>
Чудовий надувний м'яч.
Джордж, кидай м'ячик, а я зловлю. Джордж, лови.
Ой-ой, Джордж замалий, щоб зловити м'яч.
Не плач, Джордж. Ви з Пеппою хочете скупатися?
Так, тату, дуже.
Надіньте нарукавники. Готово. Мій розумничок у нарукавниках.
І мені, і мені.
Все. Тепер можна у воду.
Ура!
<laughs>
Вода холодна.
Як парне молоко.
О! <laughs>
О!
Ну, годі.
Сам почав тату свин. <laughs>
О, мабуть, таки годі.
Уї! Тату, я люблю бувати на пляжі.
Пеппа і Джордж люблять бувати на пляжі. Усі люблять бувати на пляжі.
Пеппо, Джордж, ви будете гратися у пісочку?
Будемо, мамо. Тату, тату, можна закопати тебе в пісок?
Е, ну,
Будь ласка, тату.
ну, добре.
Ура!
Пеппа і Джордж закопують тата в пісок.
Обережно.
Все.
Тепер не втечеш.
<laughs> Мені пече голову. Принесіть капелюх.
Ну, а будь ласка.
Будь ласка, принесіть мій капелюх.
Добре, татусю.
Дякую. Мабуть, я трохи подрімаю.
Джордж, зробімо з піску паски.
Пеппа і Джордж роблять паски.
Насипаєш у відро пісок. Отак. Потім треба відро перевернути, постукати і підняти. Готово.
Це паска.
Готово.
І ще одна паска.
Пеппо, Джордж, додому. Не забувайте свої речі.
<laughs>
Перевіримо, чи ми нічого не забули.
Рушники, сумка, парасоля і надувний м'яч. Це все.
Ми точно щось забули.
Хм.
Звісно, ми забули капелюх.
Тату, ми забули тата.
О, так, ми забули тата свина.
О, що? Що?
Тату, ми тебе ледь не забули, але Джордж про тебе згадав.
<laughs> Я радий, що Джордж про мене згадав.
Пан Тонконіг.
Пеппа грається ляльковим будиночком. Джордж грається разом з нею.
<laughs>
Пеппа влаштовує чаювання для лялькової сім'ї.
Джордж, я гратиму за маму й тата, а ти за дітей. Дітки, час вечірнього чаю. Ідіть мити руки.
Джордж вкладає дітей в ліжечко.
Люлі-люлі. Джордж, нащо ти вклав дітей спати? У них зараз чаювання.
Джордж любить вкладати ляльок.
Діти, бігом спускайтеся, інакше залишитеся без пирога.
Джордж не слухає, він надто зайнятий вкладанням ляльок.
Джордж, якщо хочеш гратися моїми ляльками, то зараз у нас чаювання. Тримай, Джордж. Будь ласка, набери у чайник води. Діти, ану бігом спускайтеся. Біжимо, мамо. <laughs>
Джордж набирає у чайник води.
О.
Джордж знайшов у раковині павука.
А.
Джордж хоче подружитися з павучком.
О.
Джорджу подобається павучок. Павучку подобається Джордж. Пеппа любить гратися в чаювання.
Де шоколадне печиво, тату? Вчора його було чимало. О, пробач мені, мамо, мабуть, я усе з'їв. Хо-хо-хо. <laughs> Як ти міг?
Джордж вкладає павучка у ліжко.
Люлі-люлі. Джордж, що ти робиш? Ти ж мав допомогти з чаюванням. А! Рятуйте! Рятуйте! Тату, у моїй кімнаті павук.
Ха-ха-ха, не бійся, Пеппо.
Татку, прошу, забери його.
Ха-ха-ха, не панікуй. Слухай, Джордж, а ти бачив павука?
Він дуже страшний. Забери його.
Пеппо, нема чого боятися. Павучки дуже-дуже маленькі, він тебе не скривдить. Та не хвилюйся, татко винесе його з кімнати. Ой, а він величезний. Я покличу маму свинку. Мамо свинко!
<laughs> Вітаю, пане Тонконіг.
Пеппі вже не так страшно.
Йому подобається у ляльковому будиночку.
Ну що, дітки, чула, ви знайшли павучка. Я його заберу, щоб ви могли погратися.
Мамо, знайомся, це пан Тонконіг.
А, цей тонконіг такий чималенький.
<laughs>
Пеппі і Джорджу подобається павучок.
Джордж вкладає павучка у ліжко.
Ні, Джордж. Він хоче чаю. Він не хоче у ліжечко. Пане Тонконіг, ви, мабуть, голодні. Хочете пирога?
Пеппа більше не боїться павучка.
Мамо, тату, сідайте. Вип'ємо чаю разом із нашим гостем, паном Тонконогом. Хто хоче чаю?
Я.
І я. Смакота.
Пеппа любить гратися в чаювання.
<laughs> Ваш чай, пане Тонконіг. Що кажете? Хочете привітатися з татом? Вітаю, пане тато свин.
Е, Добре, Пеппо, дай павучкові чаю випити.
Ти що, боїшся, тату?
Хо-хо, ні, ні, ну що ти? Ой, не так близько. О!
Пеппі подобається пан Тонконіг. Всім подобається пан Тонконіг.